Російський бізнес на Прикарпатті. За ініціативи Служби безпеки України в нашій області суд арештував майно компаній, засновниками яких були громадяни країни-агресора. Детальніше про це розкаже Ірина Некорович.
Компанії займалися виробництвом картонних та паперових упаковок, а їх активи сягали понад двісті мільйонів гривень.
Господарські товариства, про які йдеться, є власністю уряду Російської Федерації. Держава-агресор володіє ними через ланцюжок із трьох засновників. Це два банка та одне господарське товариство. Російський уряд є кінцевим бенефіціарним власником ста відсотків статутного капіталу в одному підприємстві в Івано-Франківській області і сімдесяти п'яти відсотків статутного капіталу в іншому підприємстві.
З початком повномасштабного вторгнення директорка цих компаній намагалася заволодіти майном підприємств.
Ес бе у заблокувала проведення цієї оборудки і наклала арешт на активи компаній, а саме на корпоративні права вартістю чотирнадцять і вісім мільйона гривень та цілісний майновий виробничий комплекс вартістю майже сто дев'яносто мільйонів гривень.
Виробництво передадуть в управління Україні. Це дозволить організувати ефективну роботу на благо нашої держави.